Всім привіт, друзі! Що я вам хочу сказати? У нас сьогодні буде дуже цікавий інструмент на огляді. Це в нас імпакт від Grosser на 230 ньютонів. Маркировка його GID 230N. Це і імпакт, це і гайковерт. Коротше, все в одному. Можете крутити, свердлити і що хочете. Має багато режимів, безщітковий двигун. Ви підписуйтесь, зараз будемо розбиратись. Погнали!
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akkb.com.ua. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку, що я вам хочу, друзі, сказати? Я вже його розпакував. Що тут пише по характеристиках? Дивіться, перейдемось по характеристиках. У нас напруга 20 вольт, посадка М1 під Макіту, тип двигуна безщітковий, максимальний крутний момент 60, 120, 180, 230, плюс-мінус 5% вони вказали. Кількість обертів холостого ходу 1200, 1900, 2500, 3400, плюс-мінус також 5%. Частота ударів 1400, 1800, 3500 і 4000 ударів, плюс-мінус 5%. Патрон 1 четверта і 3 восьмих. Я вам наперед скажу, бо я вже ним покрутив трошки. Свого ліфа колеса я вже пробував, він просто відкручує і не чує. Зараз ви просто побачите габарити цього імпакта або гайковерта. Це два в одному, можна так сказати, і імпакт, і гайковерт. Дивіться, що в нас по комплектації. Інструкція, мануал ми залишимо, зараз перейдемо, я вам покажу по характеристиках. Далі. Сам гайковерт імпакт ось так виглядає. І в комплекті в нас йде дві головки ударних. Це в нас на 21 і, якщо не помиляюся, на 18, 17, 17, 17 і на 21. Ось такі ударні головочки, прекрасно. Добре, це ми відставляємо, це нам без потреби, нам потрібен сам гайковерт імпакт. Подивіться його габарит. От просто моя ладонь, ось так ставлю, він менший за мою ладонь, менший, просто діаметр дуже маленький, компактний. По виконанню, в нас де сіре, ви все бачите, це все в нас прогумоване. Гарно зроблено, навіть низ, отут все прогумоване. Є в нас лямочка ось така, посадка під макіту, хочу звернути увагу. У нас також на посадці стоять демпфери ось такі гумові, силіконові. Йдемо далі. Тут у нас прогумоване, в нас підсвітка робочої зони, в нас підсвітка також тут робочої зони. Як ви бачите, в нас посадочка під 3 восьмих і тут 1 четверта. І в нас замочок. Тепер давайте я візьму акумулятор і я вам покажу по режимах. Ось вам показую. Режимів тут дуже багато. Це в нас з ударом режими, є по дереву, є по металу, тонкий, товстий метал і є функція автостоп. Все, що потрібно, в ньому є. Беремо акумулятор Grosser на 4 Ах, вставляємо, показую.
Підсвіточка тут, підсвіточка тут. Світе, от в мене освітлення багато. Дуже прекрасно, подивіться. І ще плюс знизу підсвічує, що непогано. Мені це діло подобається. А як він працює, ми сьогодні це все провіримо. Звичайно, будемо крутити конструкційні шурупи, будемо крутити глухарі. На ліфі я вам покажу сьогодні, хоча я вже крутив, треба щось брати посерйозніше, бо ліфа він відкручує навіть не чує, тому що там скільки в легкових машинах, там 130, 120 ньютонів, 110 закручується, а він 230 може спокійно зірвати. Тепер давайте я вам покажу по характеристиках, що він може по швидкому. Тут у нас все детально розписано. Частота обертання холостого ходу. У нас на першій швидкості від 0 до 1200, на другій швидкості від 0 до 1900, третя швидкість від 0 до 2500 і четверта від 0 до 3400. Далі кількість ударів холостого ходу на першій швидкості від 0 до 1400, другій від 0 до 1800, третя 3500, четверта у нас 4000, це непогано, но він дубасить так добре, я вам скажу. І максимальний крутний момент, наприклад, як ви бачите, в легкових автомобілях можна спокійно закручувати на другій швидкості, це 120 ньютонів. Перша швидкість 60 ньютонів, третя в нас 180 і четверта швидкість у нас 230 ньютонів. Добре, це ми відставляємо. Що, з самого початку, що я вам хочу сказати? Йдемо до ліфа, я покажу вам, як він на ліфа крутить. Акумулятор в нас заряджений на 4 Ах від Grosser. Ключ в мене під гайки в нас 21, попробуємо крутити, запускаємо, включаю я другу швидкість. Це 120 ньютонів, відкручує чи ні? Я не знаю, які мені закрутили. Дивимося, це є в нас 120 ньютонів. Відкрути чи ні? Спокійно, навіть не почув, друзі. Навіть не почув. Закручуємо назад. Ну, дубасив він серйозно. Давайте ще один болт. Дивіться, 120 ньютонів. Показую це на другій швидкості, друзі. Бачите, друга. Спокійно відкрутив, закручуємо. Все, 120 ньютонів для легковушки цього хватає. Тепер давайте включаємо третю швидкість. Третю швидкість відкручувати він навіть цього не почує. Ще навіть четвертої не включає. Давайте тут, де не відкручували, третю швидкість. Дивіться. Все, просто не чує. Просто, друзі, не чує. Я думаю, там кросовери, джипи, паркетники, він оцього не почує зовсім. Але подивіться на його габарити. Ще раз показується. Просто компактна річ, яка дубасить. Ну що, тепер давайте подивимось, що реально він може закрутити, який шурупчик, глухар або конструкційний шуруп. Я думаю, він це все легенько закрутить. Тут в мене на 40 см навіть є. Спробуємо посверлити по дереву, по металу, я кутник прикручу. У мене є ось таке на 1/4 свердло, є перо. Коротше, поганяємо його і спочатку ми по стандарту дивимося його потужність на холостому ходу. Подивимося, що в нас на якій стоїть. Так, це вперед. Перша швидкість.
Перша швидкість, дивимось, що видає. 7 ампер було спочатку. На першій швидкості, як ви бачите, 1 ампер. Це 4 ампер години акумулятор. Звичайно, також спробуємо на 8. Є в мене від Grosser на 8, також попробуємо. Так, тепер давайте максимально. Максимальна це в нас четвірочка. Поїхали. Стартовий склав у нас 9,5, 160 Вт. На холостому ходу, скільки там було? 4 ампери. 4 ампери. Ну, підсвітка, блін, прикольна, реально. І тут, і тут зробили. Тут ця підсвітка мені дуже зайшла. Тепер спочатку, що попробуємо загнати шуруп звичайний. Дивіться, як у нас замочок працює під 1/4. Є ось так. Запихаємо бітку, імпакт. І включаємо, показую вам на першу швидкість і попробуємо загнати шурупчик. Кнопка, до речі, працює тут по нажиму. Чим сильніше нажимаєш, чим більші оберти. Ставимо 90-й шуруп по дереву, пробуємо, як воно закрутить от сюди. Поїхали. О, я помаленьку кручу. Та не почув. На першій швидкості не почув. Ще раз перша швидкість пробуємо. Дивіться. Просто не почув. Що ми ставимо? Конструкційний. Конструкційний це в нас на 20 см. Чекайте, я візьму бітку. Дивимось, це в нас конструкційний. Крутимо десь тут збоку, пробуємо. Перша швидкість б'є, даємо другу. То він лупашив вже. Третя. Це ще більше четверта. Він просто загнав, <laughs> друзі, не почув. Ну, ви самі бачите, назад. Назад включаємо також четверту. Просто вилетів. Ну, мені подобається, друзі. Давайте ми попробуємо конструкційний в нас на 40 см. 40 см конструкційний загони він на четвертій. Показую, четверта швидкість. Пробуємо. Крутимо сюди. Просто не почув. Друзі, він <laughs> того просто не почув, я вам серйозно кажу. 415 Вт, максимально 28,8 ампер. Він цього не почув. Відкручуємо. Також четверта швидкість. Поїхали.
Перейдемо до глухариків. Це саме важкіше. І з самого початку ми почнемо з 19 см, ну 20 зі шляпкою. Все на 4 Ах, друзі, показую. Навіть акум у нас на одну поділку підсів. Бачите, не повністю навіть заряджений, воно просто дубаси його навіть не чує. Добре, витягуємо цю бітку, беремо ключик на 13 сюди. Оцей ставимо на 20 см чи 19 і пробуємо десь тут збоку вкрутити. Вкрутив він на четвертій, я думаю, залетить, не почує. Поїхали. Просто не почув, друзі, просто не почув. Що тут бавитись, друзі? Що тут бавитись? Треба брати ключ на 19. Беремо головочку на 19 і беремо глухарик, друзі, зараз зачіпимо. Глухарик беремо на 30 см товщиною, я не знаю, сантиметр, якщо я не помиляюся, такі от я крутив. Пробуємо, пробуємо, чи закрутить, чи ні. Отут, де не крутили. Четверта швидкість. Поїхали. Перше наживити треба. Попробуй наживи. О. Просто для того, хто не розуміє, що таке імпакт і гайковерт, і як це все працює. Шурупокрутом може руки повиривати, там який бек-контроль і так далі. Там треба впиратися, напрягатися, а тут, давайте я вам трошки камеру нижче опущу, ось так, дивіться. Зараз я докручу цей шуруп одним пальчиком, не напрягаючись, дивіться. Включаємо. Що я вам хочу сказати по потужності: 425 Вт, більше воно не видало. Тобто 28 ампер. Треба замінити акум, тому що тут, як ви бачите, він підсівший вже. Ми поставимо на 8 ампер, 8 ампер в мене заряджений. І ось так ставимо, пробуємо. Що воно покаже? Ну, тут друге діло. Ще раз вам показую. Ось моя рука, ось ця. Дивіться, беру двома пальцями, дивіться.
Він просто загнав. Тут нема сенсу далі докручувати, ви самі поняли, мені потрібна потужність. 500 ватний у нас гайковерт імпакт 2 в одному, 29,3 ампери. Це на 8 ампер годин, акумулятор у нас заряджений. Як ви бачите, він дубасить нормально. По дереву 22 мм. Замочок, щолк. Беремо, вибираємо деревце. І погнали, зробимо декілька отворів. Бачите, кнопочкою помалесенько нажимаємо, ми можемо помаленьку собі наживити. Ось так. Все, поїхали. Вже починає бити тупо. Ну, але це 50-та дошка, отвір зробили на спокійно. Поїхали ще раз попробуємо. З ударом, просто на ура. Прекрасно сверлить. Давайте ми візьмемо по дереву і зараз ще по металу. Оце в нас йде по металу свердло, це вісімка. Витягуємо, попробуємо по дереву. Взяв я дерево. Поїхали. Пробиває на ура. Є, ну, удар б'є, як би не було. Якщо ти сильніше впираєшся, присутній удар. Я вже якось відео знімав, що можна імпактом спокійно робити отвори свердлом, без питань, це все діло працює. Ну, давайте ще декілька. О. Все, отвір готовий, то чистенький, все супер, друзі, без проблем. Давайте я прикручу зараз метал і попробуємо таким же свердлом по металу, як воно буде працювати. Також по металу декілька шурупів попробуємо закрутити, як він з тим справляється. Ось для прикладу я хочу прикрутити оцей кутник. Як це все відбувається? Друзі, та дуже легко, не треба патрони крутити. Вставив бітку, імпакт, взяв шурупчики по дереву і зараз загоню просто на ура. Ось так. Головне, щоб стіл не прикрутити, бо жалко. Є, є. Так, в стіл заходить. Вроді трошки стіл зайшло. Ну, йо, пересете. Ладно, давайте коротше візьмемо. Все, загнав, ура. Беремо свердло по металу. Хоп, защелкнули. Без керна пробуємо ось тут збоку, вісімка. Візьмемо метал товстий, нехай буде. Вибираємо тут товстий метал, пробуємо, як воно буде.
Та без проблем, пальцем ти собі, друзі, регулюєш. Все шикарно, дивіться. Все. Все, просвердлили. Давайте візьмемо саморіз по металу, попробуємо закрутити саморіз, як він з тим справиться. Ну це у нас товщина приблизно там 3 мм, 3-4 мм у нас йде. Саморіз по металу 50 чи 45, вже точніше не пам'ятаю, зараз вам скажу. 40-й, точніше 40-й. Пробуємо, як він справиться. Чи зможемо, чи не зможемо. Головне, щоб він був гострий, самі знаєте. Але для таких саморізів саме краще робиш свердлом отвір спокійно і собі заганяєш. Взяв я декілька, бо бувають такі, що просто треш. Що ти тиснеш, тиснеш. То видно, в принципі, по стружці. Яка стружка. Тут набагато краще, ви самі бачите, стружка така грубша. Поїхали. О, все, загнав, поїхав. Прекрасно, друзі, прекрасно. Викрутити, та будь ласка. Викручуємо назад. Все є. Давайте також я вам покажу по нагріву, тому що я тримав тут рукою. Тут гаряченько. От де в нас, тобто редуктор, в нас тут гаряченько. Дивимось, яка температура. Ну, в принципі, норм, 53 градуси. Самі бачите, де двигун, там холодний, 48, 43, 43, 42, 45 градусів. Ось тут, де редуктор, метал, це і є охолодження. Бачите, ну, 52 градуси максимум, 54. Нехай буде 55. Тут 47 двигун, так що нормально можна дубасити. Також, звичайно, давайте глянемо по обертах хвилину, скільки видає. На першій швидкості вони вказали 1200. Перша швидкість, поїхали. Так. Так, це вперед. О, сюди, 1200, то я назад дам. Так. І включаємо першу швидкість. Так, є перша швидкість, показую. Бачите, світиться. Поїхали. 1123, самі бачите. Ось так. Так. І друга швидкість у нас 1900 має бути. Так що це норма. 100 обертів в хвилину — це взагалі супер результат, я вам скажу. Добре, поїхали далі. Це 1900. Друга швидкість.
1800, бачите самі. Блін, трошки тінь заступає. Ну, ми зробимо ось так лампу. 1800 також 100 не вистачає. Це дуже класний результат, я вам скажу. Так, третя швидкість у нас 2500. Включаємо третю швидкість, показую третя швидкість. Дивимось. Вмикаємо. 2400. 2400, також на 100. І четверта 3400. Дивимось. Ну, блін, шикарний результат, я вам серйозно кажу. По обертах хвилину тут в Grosser просто цаца, як в брендах. Дивимось. 3200. 3200. На четверту положенні в нас 200 обертів не вистачає. На всіх рештах по 100. Це прекрасний результат, бо в інших брендах, навіть в брендах, я вам скажу, по 500, по 1000 може не хватати. А тут прекрасний результат, друзі. Тепер погнали його розбирати. Ось так це все в нас виглядає. Спочатку йдемо до плати керування. Плата керування в нас залито, все прекрасно. Дроти в нас тут силіконові. Кнопочка у нас фірми Quanteng. В нас вона йде 42 вольта, 0,2 ампера. Цього повністю достатньо. Двигун у нас безщітковий, як ви бачите, такі мацюпоньки, но дурі він має, під 500 Вт видає. Підшипник критий. Далі, що в нас тут є? Давайте ми знімемо двигун і я подивимось сюди. Зайдемо. Так що, як ви бачите, в Grosser все прекрасно зроблено. Є в нас сальник, щоб сюди мастило не попадало. Так що супер-супер, друзі. Тепер давайте я вам покажу по ціні. Заходимо гайковерти в Grosser офіційний сайт. Як ви бачите, в Grosser дуже багато гайковертів. Дивіться, що в нас це новинка. У нас гайковерт Grosser, коштує він 2419 гривень. Це в нас Grosser GID 230N. По комплектації він йде тушкою. На мою думку, це адекватна ціна за такий гайковерт Impact 2 в одному, тому що це універсальний інструмент. Ну що ж, тепер підсумуємо. Що вам, друзі, сказати? Я вам чесно скажу, мені сподобався цей гайковерт Impact 2 в одному. Його можна брати з собою під любі сценарії, це я вам даю 200%. Зроблений він добре, прогумований, сподобались підсвітки, режими і так далі. Як він працює і що він крутить, ви самі все бачили. Це універсальний інструмент, ти не можеш колеса в машині крутити і в той же самий момент взяти бітку і крутити шурупи там по дереву або по металу і так далі. Все міняється в секунду, є замочок, так що все прекрасно зроблено. Такий інструмент реально класно підійде для домашнього використання, тому що ним можеш дубасити все. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.